Така чудосія на бульварі неспроста. Мім, дивовелетні й химерні істоти припрошують усіх зустрічних на паркові іменини. Щоби гостей зібрати якнайбільше, йдуть пішки від центру й аж до самісінького парку 50-річчя. Наприкінці маршруту запевняють, ані скілечки не потомилися.
Трохи жарко і пити хочеться. А так то все нормально, дуже весело, і люди посміхаються, люди махають нам.
Енергія просто чудова, заряджаєшся емоціями від цих всіх чудових людей, і це взагалі так круто.
Сам іменинник уже святково вбраний, добре причепурений, як жартують гості, у свої 45 має пречудовий вигляд.
Повітря дуже хороше. Ми приїжджаємо, живемо вже тут, приїжджаємо з города, так зовсім другий воздух тут. Дуже приємно і гуляти, і віддихати в парку.
А ще в кінці 90-х, початку 2000-х парк 50-річчя радше нагадував величезний чагарник, рясно закиданий сміттям. 5 років тому його опікуном стала дирекція парків.
Ми поступово навели тут порядок і робимо інфраструктуру, заводимо все нові нові атракціони і робимо все більше і більше розважальних програм саме для мешканців міста Черкаси, щоб вони з задоволенням приходили і відпочивали тут.
Паркові іменини тематичні, головне гасло численних святкових конкурсів і змагань – за здоровий спосіб життя. Біля літнього кінотеатру юнаки й дівчата беруться відначувати містян від шкідливих звичок. Алкогольні напої міняють на трав'яні чаї, а цигарки на яблука.
Добрий день. Ви курите?
Ні. Кинулося, другий день не курю, уші пухнуть. Тримайте.
Добре, дякую.
Дякую.
Давайте яблуко.
Звичайно.
Дякую.
Дякуємо.
Ох, а яблуко яке смачне. І навіщо мені ці сигарети?
Увесь день у парку не стихала музика, не припинялися танці й співи, а повсюди лунав дитячий сміх. Улюбленому імениннику містяни залюбки бажали всіляких гараздів.
Щоб він процвітав, більше, звісно, таких мероприятий.
Пожелаю расширения аттракционов.
Бажаю, щоб парк тільки ріс.
Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.